На сесії Слов'янської міської ради було гаряче. У порядку денному 74 питання. Проте найбільший резонанс викликали проекти рішень щодо переіменування вулиць. А можна пояснити таким людям, як це все буде вулиці переіменують, як все у них буде далі з документами? Ну Роздайте їй листовку, щоб вони розуміли, дійсно депутати. Я напечатав їх 500 штук достатньо цілому городу. Причому почеркую всім безплатно. безплатно. Это все происходит. Вы меня их Вы меняете в А что ты вставал? В Там мире ничего нету бесплатно. Ты поддерживал пошива, Би, б... тіп, б? І той карішкорплачу. Що, що сьогодні дорожньому не послізал. Довік затратні пункту, первічної по палатають. Незважаючи на дебати серед громади та депутатів, які виникли у сесійній залі, 14 вулиць таки отримали нові назви. Отже, до нових адрес доведеться звикати мешканцям вулиці Жовтневої революції, що тепер буде Васильівською, вулицю Іскри переименували у Шовковичну. Карла Ліпкних та отримала назву Святогірська. Центральна вулиця Леніна буде звати ...університетською Рози Люксембург поштовою. Стояти у заторах слов'янці тепер будуть не на вулиці Фрунзе, а на Торговій. До вокзалу тепер вестиме не вулиця Свердлова, а вокзальна. У центрі міста з'явилася вулиця Банківська, яка досі була юних комунарів, а співзвучна з нею комунарів стала Торською. Вулиця Воровського отримала ім'я Геннадія Тимофєєва. Ворошилова стала Голубівською. Дзержинську назвали на честь Леоніда Бикова, а Димитрова на честь Григорія Данилевського. Суперечки виникли через вулицю Чубаря, яку хотіли Назвати Старосодовською та через вулицю Карла Маркса, яка мала отримати назву на честь Михайла Грушевського. Але наразі за таке перейменування голосували не всі депутати, тож рішення поки не прийнято. А ось центральна площа віднині буде називатися Соборною. Хто за Хто за прошу голосу. Розправившись з вулицями, депутати перейшли до звітів заступників міського голови. Розглянули звіт Віктора Воропаєва, який заперечень не викликав. Після чого звітував заступник з комунальних питань Андрій Білозьоров. До свого звіту він включив позитивну динаміку у відновленні житлового фонду, ремонт доріг, говорив і про майбутні проекти, які будуть реалізуватися у місті. Але з цього приводу його звіт перервав народний депутат Верховної Ради Олег Недава, що також приїхав на зібрання місцевих колег. Вы сказали об областном фонде экологическом, государственной субвенции 150 миллионов и фонде регионального развития. Так я хочу проинформировать присутствующих, что от никакого отношения к этим заслугам, к этим деньгам вы не имеете. Более того, вы некачественно, неквалифицированно подготовились к получению финансирования. Вы и было договорено и выделено порядка 40 миллионов. Проекта вы предоставили ровно на 14 и не удосужились больше ничего сделать. Только благодаря вашей некачественной работе. Это я могу со всей ответственностью заявить. Была идея о том, чтобы подготовить на следующий год, то есть выполнить проект на кошмарную документацию на объекты для финансирования за счет международных средств. Это Европейский инвестиционный банк. И даже в этом Славянск умудрился, когда Краматорск, когда Артемовск, Получили большие суммы на финансирование. Славянск предоставил проект э, запросов, даже не проект, а запросов на 1 миллион двести который принял Минрегион развития. Смею вас заверить, что, наверное, возможно, ваши помощники несколько неправильно обрисовали вам э, ситуацию, но, еще раз вам повторяю, вот эти пять объектов, которые мы изначально заявляли в эту программу, они очень важные и очень нужны для города Славянска кто-то без нашего ведома, я не берусь утверждать кто, поставил цифру, что на производство проектных работ по этим объектам необходимо затратить 5,5 миллионов бюджетных средств. Достаточная сумма является 1 миллион 450 тысяч. Именно по этому поводу мы как бы и с вашими помечниками, и в конечном счете все-таки смогли квалифицированно убедить их в том, что этих денег достаточно. Эти деньги на сегодняшний момент выделены, проектные работы будут сделаны, экспертизы будут пройдены. Было много вопросов до Андрея Белозерова и у местных депутатов. О том, что нам предлагали такую сумму денег, улица Коммунаров, это... Она не работала у нас где-то больше 10-15 лет, если вы помните. Была непроизводна. Сейчас опять она получает такую же нагрузку. на э, канализационный коллектор, на водоводы, что она скоро рухнет, там не будет э, проездной эта улица. Поэтому эти деньги нужно было брать на проектирование, на ремонты, на все это самое. И э, чем больше у нас будет проектов, тем больше мы будем иметь задел, который может будет делать. Что вот, если мы говорим о тендерах, часто звучали вопросы по ним. Я себе скіру факт, що прозрачності проведення цих конкурсів тендерів на сьогоднішній день до сих пор ні загалом багато претензій було щодо роботи водоканалу та втілення програми з виведення його з кризи, якою також мав займатися заступник з комунальних питань. Проте й у самих працівників водоканалу до заступника мера виникли зауваження. В кінці написано, що які виділені об'єктів, так вийшли по водоканалу. Уже розпреділені будуть робити цю роботу. Я хотів спросить у Андрея Николаевича, когда происходило это распределение, почему воно було опять кулуарно сделано, почему не привлекали ни пресу, ни общественность, ни нас, как водоканал, как икс платирующую організацію. Висловили свою недовіру заступнику мера і представники громади, що були присутні у сесійній залі. Андрій Николаевич має признать, що он вообще не соответствует должности заместителя міського городского голови. Комунальним життям, комунальним патронам. Я дуже з тим, що це дуже серйозна должность. І якщо ви не справилися, знайдіть в себе сили і достойно уйдите. Тож прийняти до відома звід заступника мера частина народних обранців відмовилася. Серед інших питань, що розглядалися на сесії, суперечливих моментів не виникало.